Доброго дня! Давно не знімав, бо дуже зайнятий був. Дивіться, зараз хочу вам показати, що у нас є по гольфах. У нас є двадцять чотири, є тридцять шість. Зараз покажу. Ну, давайте так. Покажу вам зараз тридцять шість кіловат батарейки. Цінник іде від тринадцяти тисяч умовних одиниць. Ось машинка за тринадцять грошей. В цікавому сіро біло-сріблястому кольорі. Особливості комплектації: задня камера є, парктроніки є, нема безключового, нема запуска кнопкою і щиток старий. Ну, тобто з, з такими стрілочками. Це двадцять чотири кіловати в блакитному кольорі, максимальна комплектація на шкірі з музикою, все дуже, все дуже-дуже. Трошечки щось може, можна полірнути, безключовий, кнопка запуск старт-стоп, шкіряний салон, цінник десять п'ятсот ця машинка. Далі щойно приїхала в цікавому кольорі, таких не було у нас ще. Такий срібляста шампань, такий колір. двадцять чотири кіловати, теж на шкірі. Комплектація дуже, дуже цікава. Безключовий є, кнопка старт-стоп є. Парктроніки, камера задня є, десять п'ятсот цінник. Таких дві тридцять шостих на максимальній комплектації, темно-синій і такий біло-сріблястий на сімнадцятих отаких оригінальних катках. Бачите, і тут, і тут такі колеса. Є другі, до речі, до всіх альфів є другий комплект коліс. Якщо вона на літі, то є зима. А цінники чотирнадцять п'ятсот, по чотирнадцять п'ятсот без торгу ось такі дві машинки. В авто шкіра, в авто лед панелька йде, вже нова сучасна. Великий монітор екран, камера задня, парктроніки по колу в темно-синьому кольорі, в такому білому, біло-сріблястому. Далі йде за дев'ять п'ятсот така красунечка, Гольф двадцять чотири кіловати. Безключового нема, старт-стоп нема, цінник шикарний, колір фантастичний. На таких шістнадцяти колесах оригінальних. Так, це у нас, це у нас класика, але не гольф. І в тридцять шість кіловат така ще машинка є в чорному кольорі. Нагадаю собі вам, ні, вона на тканині, на щитку старому, цінник, цінник тринадцять п'ятсот, старт-стоп кнопка є, запуск кноп-, кнопкою є, безключовий є. Так що от по гольфах така ситуація. Зараз ще чекаємо, буде тридцять шостий білий на дуже жирній комплектації, максимальній. А, і буде недорога чорна тридцять шість кіловат. Так що у нас тут шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності в місті Києві. Це я вам тільки по гольфах дав, ще є така підборочка, дивіться на цьому каналі по ай три. Теж десь сім, вісім, десять авто.
Е, Від двадцяти двох кіловат до сорока кіловат. Зараз на сорок кіловат біленька машинка приїхала, зараз вона на ТОшки. Да, по ТО. По всіх авто зроблено ТО, замінено масло в редукторі, фільтр салону. Вам на тридцять тисяч кілометрів кататися і не заглядати. Так що отак. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Тим більше, що нагадую, це е, в цьому році закінчується пільга на ввезення електромобілів без П Д В, без мита і оформлення без пенсійного фонду вже не буде. Залишилось, от, рахуйте, дев'ять місяців. Так що, у кого є електричка, треба, можна вже апгрейд робити ще в цьому році. До літа десь буде вибір, а після літа то вже хтось і не встигне привезти здалеку. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.